Фундук перевитий на медвежий горіх. Е, Знімаю вітрову отак нагрузку, тому що пішли вже такі вітра. О, такого, щоб було вітрозахисту немає, а прививка росте з черенків і виходить, робимо, знімаємо таку обрізочку легку, щоб не виламало, тому що вона зараз буде, коли робиться перев'язка і не укорачується таке. Це треба, щоб були <clears throat> підв'язувати гілочки, чи хто як робить. А це дуже, якщо, звісно, там сто-двісті ще можна підв'язати. А при кількості то цих патичків і того всього це рутинна робота. Так що понижаю вітрову, як би сказати, нагрузку. Убираю цей мах. Отак, щоб почка одна туди дивилася, не так просто різати, а треба вибирати почки, щоб вони йшли в різні боки. І знімається, і потім легше, щоб коли перев'язка йде, його менше мотає. Тобто немає цього, тому що буває розматуєш, перемотав, тільки слабіну дав, вітер подув і воно його виламало. Із-за того, що вітру багато, мах великий, тобто листя багато, площадь вітер дує. І за того теж буває виламує. І так от понижаю. Раз. О, і що хотів, що, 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 що. Значить, робив прививки вже стартуючоюся почкою. Там я показував. Казали, що не піде, така прививка не йде, тому що не. Ось вони, червонолисний сорт Пушкінський. У мене є відео, я показував, що робив вже прививку черенком, який розпустився. І ось результат. Всі вони стартанули. О, листя вже, вже є прирости. Чи що це тут таке? А, да, пушкінський, пушкінський. Вже є прирости, тобто листок вже, якби не прийнявся, він би за... зав'яв би. Ось вже такі по десять сантиметрів прирости є тут. Е, засох, один засох, другий теж засихає.
І третій засох. А тут, ну, то есть, якщо е, таким черенком прививати, все одно процент приживаємості високий. Тільки його треба помаленьку, акуратно робити, щоб камбіальні слова, слоя е, чітко совпали з подвой з привоєм. І нічого страшного, він теж стартує. Обрізаю сорт, не сорт, наш сорт довгий, такий смачний, горіх урожайний. Він тут прирости дав саме більше. От його і понижаю, тому що власне кореневих там я трошки відводків зробив. А це ще люди бачили, які на медвежому горісі зробили, трохи на медвежому горісі. О, і отака, хто прививав, той, можна сказати, треба вже, вже треба понижати нагрузку. Ну, я не знаю, у мене так виходить, воно як виростає, воно може вирости і метр, як мінімум, воно до осені метр. Але якщо зараз не зробити і робити перемотку, падьож йде при пориві вітра, тоді більший, чим коли воно зараз доки відросте ще другий, цей, другий рост у нього піде, з цих почок почне відростати друге, піде, то прививка ще краще зростеться. І вже тоді вона роз, розіпре, перетягувати треба так ощутимо, не так плотно, як зразу, а чуть-чуть пом'якше прививку, ну, обмотку робити. І тоді буде все чітко. Обрізаю все. О, такого. Такі прирости вже жалко, звісно, але треба різати, бо вже був, як то казати, горький опит на цьому всьому, коли були прирости чіткі, хороші. Але он дивіться, який прирост. Ну, сантиметрів двадцять знімаю. Головне, щоб почечки потім пішли куди треба. Не так різати як-небудь, а отак треба вибирати почку і щоб вона йшла куди тобі треба. Ну така. Зараз ще це більше. От почка йде сюди. І її таку. Я її зрізаю так. Цю почку випускаю сюди і зрізаю так. Все. І він вже не має цього, щоб мотало їм. Так що такі. Скину потім сорта, які тут на прививоті. Є більше півтора тисячі саджанців, є ще двохрічні саджанці. Так що все. Всім пока.